Доброго ранку, мої найпрекрасніші українські люди. Edward's Bronte. Нарешті зайшло трошечки сонечко за хмаринку і передається реальний колір. Така Барбі-Барбі рожева гарнюча шапочка. Сорт не новинка, але придбаний мною він був лише цієї зими, дуже маленькою рослинкою. Є фото, де я, здається, отримувала, чи то пересаджували її, зовсім такою маленькою, з кількома корінчиками у стаканчику сто грам. Що сказати? Вона просто реально перевершила мої очікування. Ось знову вийшло сонечко, бачите, вже колір передає зовсім не той камера. Кущик доволі компактний, ну, принаймні, що під лампами у мене, що зараз після того, як я винесла на вулицю, це вже скільки днів, десять, мабуть, я не бачу якихось таких е, дуже активних наростань, е, тому я гадаю, що цей кущик, ця рослинка буде доволі такою компактною. Е, свої конкретно рослинки я знімала м, отак ось один з верхівки живчик, бачите, і кущик у мене таким ось чином розкущився. І ще, мені здається, десь недавно у мене замовляли, я, мабуть, то ще один знімала живець. А, ось тут так, теж у серединці, отам ось є. Ці ось гілочки були теж не формовані, і такий ось він у мене наріс. Перед тим, як виносити на вулицю, це десь тижнів три-чотири тому, я пересадила її у горщик три літра, бо цілу зиму вона у мене дуже собі так нормально почувалася у горщику два літри. Не сушила, дуже намагалася квітнути, але там під лампами я їй квітнути не давала. Такі ось квіти. Квіти доволі крупненькі, такі сантиметрів чотири, я гадаю. І такі повітряні гарні суцвіття. Ну, колір просто дуже гарний. Він якийсь такий, знаєте, чистий, такий світлий, такий позитивний. Дуже мені подобається цей ось такий рожевий-рожевий. Сортик просто перевершив, дійсно перевершив мої очікування. Дуже гарна декоративна, декоративні листочки у цього сорту. На сонечку, бачу, буде дуже гарна зона. Тому вже з нетерпінням чекаю такого повноцінного цвітіння. Тут ось ще бутончики він набирає, там ось суцвітечко. Це лише початок, і я вже захоплена, тому ділюсь з вами. Красунчик Edward's Bronte.